Дітки, доброго ранку, доброго ранку, шановні дорослі. Я дуже рада вас вітати в цей літній ранок із початком нового тижня. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Але спочатку відгадайте дуже цікаву загадку. І воно вам підскаже, яке оповідання ми сьогодні з вами будемо розглядати. Ну що, готові? Тож слухайте уважно. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Звісно, дітки, це гриб. Подивіться, будь ласка, це грибочок ось такий. Ми всі пам'ятаємо, де ростуть грибочки. Так, зазвичай у лісі. Так, дітки, а ви знаєте, що навіть такий маленький грибочок теж потребує світла. І він дуже засумував. А чому? Тож послухайте дуже цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Як грибові захотілося побачити сонце». І будьте дуже уважними. У темному лісі під гілястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла на дерево сорока, сіла на гілку та й каже: «Грибу, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця». «А яке ж воно сонце?» – запитує гриб. А в цей час лісом йшли діти, побачили гриб, зірвали і в ковшик. Дивися тепер, грибу, на сонце. Скажіть мені, будь ласка, про кого розповідається у казці? Так, про грибочок, вірно. А хто ж розказав грибові про сонечко? Хто був уважний? Так, сорока. Дітки, а як у казці описують сонечко, яке воно? Світле, ясне, тепле. Дітки, а кого вам найбільш у казці шкода? Мені грибочка, а вам? Як прочитаєте вдома, поділіться своїми думками, добре, з приводу грибочка. Дітки, а давайте поміркуємо, як же можна було допомогти грибові побачити сонечко.
Я думаю, можна було б розкрити його так у траві, і він би зміг побачити це сонечко. А як ви вважаєте, дітки? А зараз я вам пропоную ще раз разом повторити це оповідання.
У темному лісі під гілястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла на дерево сорока, сіла на гілку та й каже: "Грибу, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця". "А яке ж воно, сонце?" – запитує гриб. "О, сонце прекрасне, – відповідає сорока, – ясне, тепле". "Хочу побачити сонце", – закричав гриб і визирнув із трави. А в цей час лісом йшли діти. Побачили гриб, зірвали і поклали в ковшик. "Дивися тепер, грибу, на сонце". Таким чином, оповідання "Як грибові захотілося побачити сонце" є важливим нагадуванням про цінність життя, красу природи та необхідності чуйності та відповідальності у ставленні до всього живого. Обов'язково дома з батьками прочитайте це оповідання. Добре, дітки? А нам час прощатися. До нових зустрічей!